Ніжинська громада передала вже двадцять друге авто для Збройних сил України. Позашляховик «Мерседес М Л» придбали спільним коштом. Половину вартості зібрали родини захисників, решту – підприємці, які входять до волонтерського об'єднання при Ніжинській міській раді. Також внески у придбання авто зробили міський голова Ніжина Олександр Кодола та секретар Ніжинської міської ради Юрій Хоменко.
До мене звернулися родини військових, наші військові, що дуже треба автомобіль, показали умови і те, що їх транспорт фактично знищений у зоні бойових дій. Зараз всі знають, що ми максимально збираємо кошти, і зараз паралельно купуються три автівки для сто шістдесят третього батальйону нашого, який зараз знаходиться в Бахмуті під Соледаром. І ви розумієте, от дуже важко, коли є черговість і приходять родини, і відмовити їм дуже важко. Тому я, не відриваючи від тих коштів, які ми збирали для сто шістдесят третього, звернувся і до міського голови, і до підприємців, які входять в об'єднання, волонтерське об'єднання при Ніжинській міській раді. І родина військових, їх діти зібрали фактично п'ятдесят відсотків самі на автомобіль. І наше завдання просто було в стислі терміни знайти автівку, пригнати до них в гарному стані, і різницю, це ще там п'ятдесят відсотків автівки, вже сплатили фактично ми.
І велика вам вдячність за допомогу. Ви не уявляєте, як ми їх виручаємо, як їм
Ну, і ви теж, повірте, ну, відмовить військовим родинам, які звертаються, ну, неможливо. Але, повірте, сотні звернень і дуже важко всіх задовольнити. Ну, слава Богу, що ця історія так швидко, швидко да, вдалося.
приємно жити і працювати в, в тій громаді, яка тебе розуміє.
Ми вдячні нашим захисникам, в першу чергу, що у нас сьогодні є можливість жити, працювати у відносно мирному нашому місті. Дякуємо всім ось підприємцям, хлопцям, які долучилися і додали ті кошти, які ви зібрали. І сьогодні дійсно є результат. Ми можемо передати ключі від цього автомобіля нашим військовим захисникам.
Дякую.
І нехай цей автомобіль наближає якомога скоріше нашу перемогу.
Придбане авто вже вирушило на лінію фронту до п'ятдесят четвертої бригади сто шістдесят третього батальйону. Ще дві автівки, які придбані коштом Ніжинської громади, наразі прямують із-за кордону в Україну. І в перші тижні нового року будуть передані для наших захисників.